Як перевірити, де слабкі місця вашої будівлі? Компанія Lamarr, заснована командою з Массачусетського технологічного інституту, запускає дрони із тепловізорами на базі штучного інтелекту, аби допомогти власникам нерухомості розуміти, де вони втрачають енергію зі своїх будинків. Адже старі будівлі щороку несуть енергетичні збитки через високі енерговтрати. Це і протікання дахів, старі вікна та недостатня ізоляція. Але навіть попри те, що власники будівель стикаються зі зростаючим тиском щодо дотримання енергетичних норм, то прийняття раціональних рішень для підвищення ефективності та інвестицій в неї доволі серйозний виклик. Lamarr робить процес пошуку вирішення проблеми таким же простим, як натискання кнопки. Коли клієнти замовляють огляд будівлі, працівники компанії запускають скоординовану симфонію дронів, тепловізійних камер та камер видимого діапазону, призначених для виявлення проблем та кількісної оцінки впливу потенційних модернізацій. Технологія Lamarr.AI також оцінює структурні стани, створює детальні 3D-моделі будівель та рекомендує модернізацію. Рішення вже використовується провідними організаціями з управління об'єктами, а також архітектурними, інженерними та будівельними фірмами. Генеральний директор і співзасновник Lamarr Тарек Раха зауважує, що їхня платформа не просто каже «це гаряча точка, а це холодна точка». Вона уточнює – це інфільтрація або витік, тут відсутня ізоляція, а це проникнення води. Виявлені аномалії також відображаються на 3D-моделі будівлі. Власнику надається глибша аналітика, зокрема вартість кожної модернізації та рентабельність інвестицій. На сьогоднішній день, за оцінками компанії, її платформа допомогла клієнтам у сфері охорони здоров'я, освіти та багатоквартирного житлового будівництва уникнути понад 3 мільйони доларів непотрібних витрат на будівництво та модернізацію, рекомендуючи точкові втручання замість дорогої повної заміни систем, одночасно покращуючи енергоефективність та продовжуючи термін служби об'єктів. Для власників будівель, які керують активами вартістю сотні мільйонів доларів, підхід компанії Lamarr являє собою фундаментальний перехід від реактивного обслуговування, тобто реагувати лише тоді, коли вже поламалось, до стратегічного управління. Один із засновників компанії, а також професор Массачусетського технологічного інституту Джон Фернандес заявляє, що зменшення викидів вуглецю в будівлях забезпечує найбільшу віддачу від інвестицій з точки зору кліматичних втручань, але потрібні технології та інструменти, які допоможуть секторам нерухомості та будівництва приймати правильні рішення своєчасно та економічно. В свою чергу, науковий співробітник компанії Норхан Байомі додає, що коли вони тільки розпочали дослідження, то на власні очі побачили, як вразливі громади страждають від неефективних будівель, але не можуть дозволити собі комплексну діагностику. Команда знала, що якщо ми зможемо автоматизувати цей процес і зменшити витрати, одночасно підвищити